Представляємо інтерпретатор Timekettle W чотири Pro. Підвищте свої глобальні зв'язки та відчуйте мовну свободу у спілкуванні. Почніть свій день з повноцінного мовного асистента. Привіт. Дозвольте спочатку показати вам все. Будь ласка, просто надійте наші навушники. Цим шляхом, будь ласка, те, що ви зараз носите, це наш абсолютно новий продукт. Ми постійно намагалися його створити. Завдяки режиму один на один ви зможете відчути природні та миттєві реакції під час спілкування та чітко і точно висловлювати свої справжні думки різними мовами. Ми можемо виконати ваше замовлення за три місяці, але нам потрібно три місяці для його обробки. Мені дуже цікаво вас слухати. Це неможливо, це неможливо. Добре, але продукт має бути якісним. Це закінчилося. Слухати. І режим гри, що покращує захоплення інформації на зустрічах за допомогою передової технології парсингу. Режим прослуховування та гри покращує захоплення інформації на зустрічах за допомогою передової технології парсингу. Дозвольте мені спочатку підсумувати питання, які я щойно почув. Це забезпечує, щоб ваш голос був почутий і підвищує залученість під час мозкового штурму з вашою командою. Потокова робота після зустрічі, керована штучним інтелектом, без зусиль зберігає всю інформацію для всебічних записів. Революціонізуйте збір інформації в інтернеті за допомогою медіаперекладу. Безперешкодно перекладайте та відображайте субтитри під час онлайн-зустрічей. Залишайтеся на зв'язку та залученими під час телефонних дзвінків, відео та будь-яких новин. Насолоджуйтеся шістьма годинами комфортного носіння завдяки дизайну з відкритими вухами. Підтримує сорок мов, дев'яносто три акценти. Все з середньою точністю дев'яносто п'ять відсотків. Timekettle W чотири Pro надихає ваш глобальний бізнес.